Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Як в українській пісні співають. За туманом нічого не видно. За туманом. Да. Туман. <clears throat> Сьогодні у нас вже 20 грудня 2025 року. Пташки щось кричать. Максик на прогулянці. Субота. Гарна погода. Ну, я вийшов, вважав, що 0. Подивився інтернет. -1. Ну, така собі зима. Європейська для 20 грудня. Кар-кар-кар. Снігу немає. Туман є. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто непогано. Тривоги, звичайно, були. З вечора і вночі. Неодноразові. Ага, без наслідків. Дякуємо Богові. Що ще? Водичка є, світло є. Одяг у Максика теж є. Яка деревина старенька. Раз. А одна гілка навіть ще й плодоносить. Гарно. Гарної всім суботи. Субота. Всім миру, добра, злагода. Все, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А туман розсіється колись. І сонечко вигляне, і війна скінчиться, і буде все добре. Все, гарного дня, мої любі, пока.